Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після вчорашньої атаки Росія акумулює ракети, аби нанести масований удар по Україні. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Після останніх вибухах на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів. У вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродром в Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки й дістали, як і Старокостянтинівку. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти. Вирахувавши зрадників, Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з ОП. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським, зустрічей з Єрмаком не було уже 3 місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал ТЗІ «Інформ». Крім того, Генеральний штаб ЗС України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпечення потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Єрмак називає це ротацією керівного складу ЗСУ, а про склади в Хмельницькому розказати не хочуть, хто злив. Зазначимо, вночі 15 серпня 2023-го по території України була оголошена масована повітряна тривога. У багатьох регіонах було неспокійно, працювала ППО. На жаль, є влучання у різних містах. Ми розповімо про наслідки обстрілу України у ніч проти 15 серпня 2023-го. На Волині вночі було чутно вибухи. За інформацією голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, під час нічної повітряної тривоги в області працювали сили ППО. Є влучання в одне із підприємств промисловості в обласному центрі. На місці працюють усі відповідні служби. На жаль, відомо про 3 загиблих, ще кілька людей перебувають у лікарні. Львів. Максим Козицький розповів, що кількість людей у Львівській області, які постраждали внаслідок ракетної атаки росіян, цієї ночі зросла до 19 осіб. Серед них є 6 осіб старшого віку, яким від 62 до 75 років. У більшості постраждалих діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес. 10-річна дитина має забій стопи, найважливіше – усі живі. Голова міста Андрій Садовий розповів, що багато збитих ракет, але є влучання по Львову, постраждали приватні помешкання, відповідні служби вже всі на виїзді. Є влучення у житлові будинки, на верхніх поверхах зайнялася пожежа. Відбулася евакуація людей, на щастя, без жертв.
За словами Садового, ракета прилетіла у двір дитячого садка. Пошкоджено понад 100 помешкань. Вибито понад 500 вікон, зруйновано дитячий садок. 4 людини отримують медичну допомогу. Загрози їхньому життю немає. Голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомив, що у Львові уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки на вулицях Патона та Каховській. Невеликі загоряння фіксували є в інших частинах Львова. Їх оперативно загасили. В одному з гіпермаркетів міста через падіння уламків ракети стався обвал стелі. Надійшла також інформація про пошкодження транспортних засобів. У Ставчанах пошкоджені 10 будинків. Відомо про людей, які зазнали легких травм. Пошкоджено будинки також у Суховолі. Постраждалих на цю мить немає. Свої ракети Росія спрямувала і на Черкаську область. Голова Черкаської ОВА Ігор Табурець розповів, що під ранок ворог завдав ракетних ударів по Черкащині. У Смілі ракета уразила територію приватного підприємства. Ще одна поцілила по території медзакладу. На щастя, минулось без потерпілих. Водночас пошкоджено мережі водо- і теплопостачання. Частина міста наразі без води. На місці працюють правоохоронні та комунальні служби. Жителі Хмельниччини вночі також могли чути вибухи. За інформацією Хмельницького ОВА, ракети летіли у напрямку Старокостянтинова, працювала ППО. У повітряних силах ЗСУ розповіли, що загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. 4 крилаті ракети Х-22, 6 літаків дальньої авіації, Ту-22М3, 20 крилатих ракет Х-101, Х-555 з 11 літаків стратегічної авіації, 4 крилаті ракети «Калібр» з фрегата з акваторії Чорного моря. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони знищено 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 «Калібр». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.